Всім привіт, котики! Ви на каналі Зоя Кенді. Сьогодні я вам покажу дуже класну локацію і майже всі секретки, бо всі в мене чомусь не працювали. Давайте почнемо. По-перше, тут є ось така ось карточка. Треба її якось дістати. Так. О, дістала. Ну і давайте будемо йти в магазини. Так, ось сюди зайдемо. Тут ця карточка, типу, така безкінечна. Так, отут така секретка, її зараз зробимо. І тут ось такий ось подаруночок. Давайте приміряємо. Вроді би підійде. Оп. Оп. Вау, гарно. Так, поставимо оце в кульочок. Так, ну і тут намальована ось така ось штучка. Я знаю, що зробити. Так, треба взяти оцю коробочку і ось сюди, на перший поверх. На перший. А тут якийсь же інший перший поверх. Заходимо. Оп. І ми доставили, типу, ось цю. І тут ось така ось штучка. Зараз покажу, куди її ставити. Так, заходимо в цю локацію. І ось тут є ось така ось штучка. І ставимо туди оту штучку. Ось сюди. Такий звук, ніби якусь штучку виконали. Ото так має бути. Так, пішли далі виконувати завдання. Ну і заодно будемо купляти оці безплатні штуки. Отут теж є секретка. Тільки перше відкриємо це. Тут такі милі окуляри. Ой, випадково кульок собі надів. Ось такі зі сердечком. І тут ось така ось штука. Так, дамо зараз іншому персонажу. Давайте цьому. Бо я же відтак тут забагато тримаю. Йдемо в ось цей магазинчик. Він дуже мені подобається по вигляду. Ну так, просто тут дуже мало всього. Ну, все одно дуже гарний. Так, і треба взяти ось тут оці штучки. Зараз будемо вишивати. Ну і треба того персонажа взяти. Так, беремо персонажа.
Так, потримаю, будь ласка, персонаж. А я тут буду в'язати. Так, перше ось цього. Сюди. Такий звук розробився. Тепер гусака. Треба так іменно під картинку. Якщо у вас не виходить, то треба уважно подивитися, бо може бути, якось ви неправильно поставите. Ну і так буде. Мені найбільше цей кіт подобається, такий милий. Нагадує мені мого кота, ну, не кота, а така іграшка в мене є. Такий кіт ковбаса. Тепер зайчик. Чи що це? Напишіть в коментах, що це. Ну і нарвала. Ось цього нарвала. І ось тут випадає такий милий ось цей. Ось такий типу ведмедик. Так, беремо це. Так, і йдемо далі шукати секретки. Так, далі я знаю ще одну секретку. Вона в цьому магазині, де оці кепки. Значить, дуже класна. Цікава. Так, треба тут ці кепки забрати. І тут ви бачите таку підсказку. Я перше її не зрозуміла, тепер зрозуміла. Перше, там треба ось такий ось пончик, кепка, не таку, не чорну, а іменно фіолетову. Кладемо сюди на низ. Далі треба нам піцу. Зараз покажу, де вона. От така іменно зелена зараз. Отут така дівчинка, треба її трохи посунути. І тепер треба оранжево-жовтий смайлик, ось цей. Інші ці не підходять, тільки цей. Ну і тут випадає ось такий ось значок. Кладемо значок сюди. Ну і не забуваємо відкрити. Мені ця шапка дуже сподобалась. Дивіться, як гарно в ній. Поставимо сюди. Ну, йдемо в інші магазини.
Тепер тут трохи складна там секретка, но ви справитесь, надіюсь. Так. Так, поставимо давайте ці речі. Ну, чи не ставимо. Тут такий ось той і ось цей. На малюнку ось цей хлопчик. Треба йти в школу. Тільки перше треба взяти з собою ось ці кросівки. Іменно ось ці. І йдемо в школу. Йдемо в школу. І ось тут на стадіоні, вроді би на стадіоні. Ось цей є хлопчик. Він отак хотів ось такі ось кросівки. Ну, і хоче. Треба йому ці кросівки дати в руку. І тут випала ось така ось штучка. Ой, не ця, а ось ось ця. Сердечко і знак оклику. Треба цю записочку дати отому, хто їй дав ту записку, щоб принести. Оцьому. Так, ось записка. Він радіє. І ось тут ось такий ось кросівок. Ой, поставила. Це майже останнє. Ой, треба тут позабирати трохи. Так, тепер треба трохи подумати, бо я трохи призабула, де ось там. Ой, тут. А, я згадала, де ось це. Ну, треба піти сюди. І отут хлопчик пробує поремонтувати свій скейт. У нього нічого не виходить. Ми зараз йому допоможемо. Треба піти в ось цей магазин, там де скейти. Ну, можна їздити. Це вроді би не магазин. І ось там на касі є ось такий ось скотч. Він дуже похожий на свісток. Я перше подумала, що це свісток. Ну це просто такий скотч. Йдемо знову в цю локацію.
Так, треба тут нарити скотч. І треба йому дати в руки, і він ремонтує. І робиться ось такий ось скейт. І його треба дати в руки, і ось така ось карточка з'являється. І ставимо сюди. І виходить ось таке сердечко. Давайте швидко спакуюсь тут. І підемо ставити сердечко, ви, напевно, здогадались куди. Ой, знову не можу дістати. Так, о. Йдемо ось сюди. В центр, там цей котик. Тут має випасти вроді би ще одна чорна карточка, я не впевнена. Та випала ще одна чорна карточка. Ви не перевіряйте, воно інші подарунки не дають. Так, і тепер давайте поставимо тут оце. Ну і підемо шукати ці, як то, монети. Я не знаю, чи ця секретка спрацює, бо я її перероблювала тисячу разів і нічого не получалося. Тому треба буде постаратися, щоб не таке. Так, тут є монетка. То підходять тільки золоті. Ви, напевно, знаєте, що там, де, ну, появляються всі персонажі, там, де метро, ну, там така є монетка, тільки срібна, вона не підходить. Так, йдемо тепер в лагер. Я не знаю, чи там попадеться монета, бо це маленький відсоток, що попадеться. Пішли копати ямки. Тут оця така секретка. Тут нічого нема. О, ні. Ой, немає тут чомусь. Ну, я навіть по-іншому не знаю, як. Хіба ж треба перезайти.
Ну, заходимо сюди. О, є тут ямка одна. Ну і тут кристал. Тут, напевно, теж. Ні, тут не кристал. А ще гірше. Та що це таке? Ми ні одного ключика, тобто ось цього його, як то, монети не знайшли. Може, тут буде в рюкзаку. Може, є ось цьому доміку. Будинку. Є золоте яйце. Вау, мила тваринка, ну ми зараз не до тваринок. Так, ну не знаходить. О, полуниці, малини. Так, ну може бути. Навіть не знаю, де може бути. Я не знаю, чи працює ця секретка. Зараз перевіримо, чи хоч одна монетка залізе туди, бо якось то буде не дуже, бо я вже робила, і в мене нічого не вийшло. Так, даємо в рот. Ні, не хоче. Може, сюди треба? Ні. Не хоче. Ну, ця секретка не працює, на жаль. Так, ну я, якщо в мене спрацює, я знайду ці монети, то я зніму YouTube Shorts. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па!